Карколомну кар'єру в рамках однієї оптичної компанії. Я починала консультантом, і за півтора роки я стала заступником директора Харківського регіону. Чоловіку зробили пропозицію переїхати в Київ. Ми приїхали. Хоча я давно не працюю в цій компанії, моя родина продовжує обслуговувати в цих магазинах. Колись я прочитала таку цікаву теорію, що будь-яка компанія від народження до смерті проходить один і той самий шлях. Є ідея, якісь ентузіасти там починають щось купляти, продавати або щось створювати. Вони горять цією ідеєю, розробляють, наймають співробітників, розширюються, агресивно захоплюють ринок до тих пір, поки е, власники втрачають оперативне управління. І вони це управління делегують іншим людям. І оскільки ці інші люди не є власниками компанії, вони по-іншому ставляться до роботи. І ось тут починає втрачатися якість і починається деградація компанії. І якщо учасно не втрутитись, не реконструювати, реорганізувати, то компанія може розвалитись. З цією деградацією ми стикнулися на цьому тижні. Донька перевірила зір і замовила в цій компанії нові окуляри. В свої окуляри замінити лінзи замовила. Її довго умовляли на найдорожчу лінзу, яка коштує більше чотирьох тисяч гривень, бо ось тут буде на одну десяту міліметра тоньше, вона не погодилась, але брала замовлення саме в її оправі. З однієї сторони між лінзою і оправою міліметрова була щілина, через яку сонце било в глаз. Звернула на то увагу продавці, вони відморозились, нічого не знаємо, майстра нема, він захворів, буде в понеділок, а це середа. У вас же мережа, то вирішіть це питання з іншим майстром. Беріть замовлення і йдіть в інший магазин. Взяти замовлення – це значить прийняти роботу. Приходьте завтра, буде адміністратор. На наступний день адміністратор так само намагалась втюхати заказ назад. Коли на емоціях вже донька сказала, що я не буду забирати браковану лінзу, або ви її проставляєте, або повертайте мені гроші, вона сказала, що піде до іншого майстра і вирішить це питання. На третій день повернулись туди, приймаємо окуляри, все в порядку. Ідеально зроблені окуляри. Що сталося? Ой, та нічого не сталося, там просто ось ця ось волосінь, яка тримає лінзу, вона вже в вашій оправі вже не така пружня, і майстер не зміг її належним чином затягнути. Тобто можна було заказ виконати належним чином. Знаєте, зараз такі часи, хтось звертає на то увагу, хтось не звертає. Але ви звернули увагу на толщину лінзи і мовляти на дорогу лінзу. Війна не є виправданням неякісної роботи. І третє, ви запропонували чистку оправи, ви запропонували замінити носоупори, а це ви не запропонували. Натомість вони намагались зробити дурнями нас. Чому я кажу про деградацію? За ці три дні, коли нам були створені ось такі гойдалки, жодна з цих пані не вибачилась. Ні продавці, які могли вирішити питання, зняти емоції, перший день сказати, є проблема, вибачте, ми її вирішимо, вам зателефонуємо. Ні адміністратор, яка мала півдня, щоб проконсультуватись з майстром одразу, цього не зробили. І найсумніше особисто для мене те, що багато років я працювала на авторитет цієї компанії. Дуже.